Мирного неба, мене звати Вікторія, місто Харків. І сьогодні в мене розпаковка від продавчині з Фейсбуку. Я замовила в неї набір за триста гривень. В наборі було шість рослин. Упаковано все добре, щільно і в компактний ящик. Це важливо, тому що буває дуже великий е, ящичок з однією рослинкою і, звісно, за пересилку дорожче. Так, дістаємо. Це е, барбарис Суперба. Цей барбарис повинен бути здоровим, таким височенним. Все підписано. Це добре. Мені не доведеться здогадуватись. А це барбарис Поу-Воу або Пау-Вау. Читають по-різному. Частіше зустрічається назва саме Пау-Вау. Чомусь він трішечки нахилений. Зараз е, розв'яжу та подивлюсь детальніше. Головне, щоб він не був зламаний. Далі дейція. Сорт не написаний, просто написано дейція рожева. На жаль, без сорту. Оце малесеньке, щось дуже малесеньке. Спірея вавілонська кріспа. Але, скоріше, вона не вавілонська, а японська, вірно буде сказати. Тому що я не зустрічала спіреї вавілонської кріспа, є лише верба вавилонська кріспа. Це дерен елегантісіма. І останній кізильник варієгатний. Зараз порозпаковую всі рослинки і вже більш детально на них зупинюся. Під пакетиком вологий папір, значить, рослинка добре зволожена. Зараз все поприбираємо і поставлю їх так, як було в об'яві. Ґрунт я бачу такий цупкий, свій, мабуть, садовий, не торф розсипчатий. Як на мене, то це навіть краще, тому що рослина не перевалена і коренева система ціла.
Ось такі були рослини в об'яві, і я думаю, що отримала саме ці. Всі рослинки цілі, і ось цей пауау теж ціленький, там навіть два паростка. Це просто гілочка, від якої укорінився, вона так нахилена. А всі рослинки в доброму стані, претензій немає. Єдине, що по відчуттям мені вони здавалися трішечки більшими, ніж отримала. Особливо ось ця спірейка, ну зовсім вже малесенька. Дивіться, яке в неї листячко ажурне і червоний приріст має. Дерен теж маленький. Ну, сподіваюсь, що піде в ріст і буде все добре. Хоча більші рослини, звісно б, коштували дорожче і, мабуть, набагато. На ринку я ну, майже такий, тільки більш пухнастий барбарис купила за триста гривень. Отже, барбарис червоний, суперба, барбарис отавський, виростає до трьох метрів, дуже розлогий, високий, навесні зацвітає жовтими квітами, плоди їстівні. Барбарис зелений пауау змінює колір, прямо стоячий, до осені змінює колір на червоне забарвлення, висотою метр півтора. Кизильник варієгатний, зростає горизонтальними пагонами, має дрібненьке симпатичне листя з білою облямівочкою. Дуже симпатичний чагірник. На ньому також з'являються червоні ягідки, які тримаються всю зиму. Дейція рожева, на жаль, без назви сорту. Це досить високий чагарник, гарно квітучий. Спірея японська кріспа. Має дуже ажурне листя і червоний, точніше такий рожевий молодий приріст. Зацвітає також рожевими квітами і має компактний невеличкий кущик. Дерен елегантісіма. Високий чагарник, розлогий, має листочки зелені з білою облямівочкою. Ось такий набір придбала. Думаю, що не дуже дорого. В нас піднявся вітер, тому зараз я їх покладу знову у коробку. Вони будуть ніч стояти, адаптуватися, ну а потім буду розсаджувати їх на свої постійні місця. Сподіваюсь, вам сподобалась розпаковка і рослинки, які я придбала. Ім'я продавця є в відео. Ну а вам дякую за перегляд. Скоро буде ще розпаковка, тому до нових зустрічей!